5 змін для іноземців, які їдуть або вже перебувають в Польщі. Спочатку важливі зміни для тих, хто їде в Польщу. Якщо ви є громадянином країни, яка має безвізовий режим із Польщею і подорожуєте за біометричним паспортом, вам потрібно мати дійсний закордонний біометричний паспорт. Термін його дії повинен бути не менше одного року. Фінансові кошти на кожен день перебування. На один день у Польщі потрібно мати 50 євро. Наприклад, якщо ви плануєте залишитися на 10 днів, необхідно мати не менше 500 євро. Ви можете показати готівку або кошти на банківському рахунку, однак іноді прикордонники можуть попросити зняти кошти, які відображаються в інтернет-банкінгу, що може створити незручності. Медичний страховий поліс. Поліс повинен покривати весь період вашого перебування. Сім-карту польського мобільного оператора. Для вашого комфорту після перетину кордону рекомендуємо заздалегідь придбати стартовий пакет польського оператора. Наша компанія надає стартові пакети безкоштовно для усіх, хто подорожує до Польщі. Щоб отримати його, перейдіть на наш інстаграм і напишіть нам повідомлення. Ми відправимо вам карту. Якщо ж ваша країна не має безвізового режиму або дні по біометричному паспорті закінчилися, то вам потрібно зробити робочу візу. Щоб підібрати найкращу роботу для себе від компанії, яка є лідером із працевлаштування за кордоном, просто перейдіть за посиланням під описом у відео. Тепер давайте розглянемо зміни, які вже відбулися та відбудуться у 2025 році. Передусім важливо зазначити, що в Польщі зростає мінімальна заробітна плата до майже 5 тисяч злотих бруто, а мінімальна погодинна ставка тепер становитиме 30,5 злотих бруто. Це означає, що студенти віком до 26 років гарантовано отриматимуть 30,5 злотих чистими на руки, тоді як особи старші за 26 років від 27 злотих нетто. Друга важлива зміна, яка відбулася, це зміни із трудовим договором. У Польщі було прийнято законопроєкт, який зобов'язує іноземців працювати на підставі трудового договору «Умова о праці». Ця зміна набула чинності з 1 січня 2025 року. Однак існують винятки для певних категорій працівників, які зможуть продовжувати працювати за цивільно-правовими договорами «Умова злицення». До таких категорій належать працівники, зайняті у сільському господарстві, няні або доглядальниці, іноземні студенти, іноземці з дозволом на проживання в Польщі, а також іноземці, які перебувають у шлюбі з громадянами Польщі. Більш детально я розповім в наступному відео. Посилення контролю за агентствами з працевлаштування. Планується змінити правила внесення організацій до Національного реєстру агентств зайнятості та прискорити процедуру виключення з нього. Також будуть збільшені штрафи за незаконне посередництво та сприяння нелегальному працевлаштуванню іноземців.
Це, друзі, дуже хороша новина, адже всім, хто збирається їхати в Польщу на роботу, це допоможе отримати певну безпеку від шахраїв. Нові вимоги для студентських віз. З 1 січня 2026 року будуть посилені вимоги до іноземних студентів, зокрема, посилення контролю знання мови навчання польської або англійської, ретельна перевірка факту навчання студентів та запровадження квот на зарахування іноземців на різні спеціальності, особливо пов'язані з державною безпекою. Електронне подання заяв на карти побиту. Згідно з новим законопроєктом у Польщі буде скасовано обов'язковий формат особистого подання заявок іноземцями на різного роду карти побиту. Замість цього буде впроваджено обов'язок подання їх в електронній формі через систему «Модуль обслуговування справ» МОС. Ці зміни спрямовані на посилення контролю за міграційними процесами, забезпечення безпеки та інтеграцію іноземців у польське суспільство. Рекомендується іноземцям, які планують приїзд до Польщі для роботи чи навчання, уважно ознайомитися з новими вимогами та підготуватися до їх впровадження. Друзі, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, і я буду регулярно розповідати вам важливу інформацію щодо змін у всіх країнах ЄС. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.